Вітаю, друзі, всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я рада, що сьогодні у вас є можливість і бажання зайти на мій канал і подивитись новий сюжет. Дякую, дякую за те, що дивитесь мої ролики, дивитесь мої знахідки, інколи купуєте, підписуєтесь на канал, підтримуєте його коментарями, вподобайками. Отже, я продовжую знайомити вас з нашими знахідками, яких стає все більше, і сподіваюся, що вони вам сподобаються. Першою хочу вам показати ось таку невеличку штуку. <laughs> Це стопор для книжок. Всі знають, що якщо книги стоять на полиці і не займають весь простір, то вони просто падають. А для того, щоб їх тримати, <laughs> людство винайшло такий засіб, як стопер. Вони бувають різні з різного матеріалу виготовлені, порцелянові. Це я перша зустріла таку порцелянову дівчинку і взагалі стопор порцеляновий. Ну, просто мені не траплялися. Вони бувають дерев'яні, металеві, з композитного матеріалу різного. Цікаві речі бувають дуже. Я їх якось не беру, але думаю, що це моя помилка. Треба практична річ, і зручна, і красива в побуті. Ось така. Тут, бачите, як вона оздоблена. Денце, так, щоб не пошкодити меблі. Але є і наклейка, наліпка з клеймом. Це Герольд Порцелян, 75 років компанії. Клеймо таке почали ставити з 2003 року. Тобто вона, ну, 20 років їй, напевно, десь так, цьому стоперу. Мені вона здалася цікавою. Наступна знахідка – це порцелянова цукорниця, антикварна. Вона дуже старенька, це початок ХХ століття, скоріш за все, ну, за декором. В інтернеті ми шукали і знайшли, що подібний сервіс він ліможський, тобто це Франція. Зараз я практично не купую окремо цукорниць, ну, якось перестала. А повз цієї, звичайно, я не могла пройти. Ну, подивіться, кришечка, прикмети часу теж є, ось така окалинка невеличка. В гарному стані кришечка, більш-менш для такого посуду. Вона такої, бачите, квадратної форми, жодного клейма немає. Але тут вручну є рельєф, і вручну цей рельєф розписаний ось такими лініями, квітами. Ну, це арнуво. Типове. Початок ХХ століття. Погодьтеся, що вона чудова.
Ще одна покупка – це чайниця, англійська чайниця, оздоблена, вона досить велика, оздоблена в стилі Willow, Old Willow, такий декор. Ну, хто дивиться мої сюжети, пам'ятає, що в мене є частина сервізу з такими зображеннями, хоча трошки іншими. Ну, тому що принцип один той самий, ось він називається стара верба, да, ось з такий вигляд мають гілки цього дерева, але по-різному ці трактуються зображення, архітектура буває по-різному виготовлена. Ця чайниця виготовлена в Англії спеціально для компанії Twining. Мабуть, всі знають чай Twining, це англійська компанія, дуже стара, відома, є магазин спеціальний в Лондоні. Ну, там цікава історія, я не буду їх розповідати. Але ось така річ теж потрапила нам до рук. Це фаянс, не порцеляна, звичайно, але дуже така з настроєм. Рухаємося далі, і я хочу запропонувати вашій увазі ось такий набір для десерту. Невеличкий, тарілка зовсім невеличка, розмір, напевно, десертної тарілки. І 6 розеток. Ми їх взяли, ці предмети, через те, що все ж таки повний набір. Він нібито нічого особливого, але разом з тим дуже симпатичний. Ну, якось мені сподобався він. Це Вінтерлінг, десь середина ХХ сторіччя. Ось такий. Вони всі в більш-менш гарному стані, ці тарілочки. На одній тільки є окалинки. Десь тут. А, ось, трошки є окалинки такі. Тим не менш, це не заважає користуванню. Ще дві тарілки, але вже досить поважного віку. І зрозуміло, якщо деколь має вигляд, ну, ось так, як тут з фруктами, то це 20-ті, можливо, 30-ті роки. В даному випадку, я думаю, що це 20-ті роки, через те, що тут клеймо Томас. І це клеймо ще без літери «Р», що означає приналежність до компанії Розенталь. Тобто це десь 20-ті роки. В гарному стані, більш-менш в гарному стані вони. Дуже популярні свого часу були такі тарілки. Одна ось такий вигляд має, і вона просто тарілка, а інша з ананасом і агрусом. Вона вже має дірочки для підвісу, тобто її можна повісити на стіну. І я вперше такий варіант бачу. Раніше я ніколи не бачила, що були на подібних тарілках були ось такі місця для підвісу, ну, засоби для підвісу. Дві тарілочки В гарному стані. Ну і, звичайно, я їх забрала. Знову тарілка, блюдо, тарілка, як вам, <laughs> як хочете. Вона ось така з перлинковим оцим рельєфом, краєчком, з позолотою, з деколлю, такий ситцевий малюнок традиційний. Ну, неймовірно гарна. Колір слонова кістка або айворі, як кажуть, по-різному кажуть, ну я так якось звикла слонова кістка, тому частіше використовую цю назву. Це Шуман 20-х років. Красивезна. Якось вона привертає увагу відразу і піднімає настрій, чесно кажучи. Наступні два предмети є підтвердженням того, що посуд притягує один одного. Нещодавно, буквально цієї суботи, ми придбали ось таку тарілку. Це у нас що? Це у нас Ваймар. З позолотою, з таким красивим теж оздобленням. Ну, деколь, звичайно, але дуже-дуже красивий. Зелений колір, такий, ну, зелений, такий, як смарагдовий цей колір. Дуже гарна тарілка, невеликого, вона глибоченька, ось так виглядає. Невеликого розміру, хоча й не маленького. Одна. Але вона прийшла, зараз я покажу, вона прийшла к нам вже другою після ось цієї краси. Зустрілась, камера каже, що це синій, але це не синій, це такий, знаєте, дуже-дуже темний лазурний, бірюзовий колір. Хоча ось тут видно, що це синій. Ні, він зовсім не синій. Це ж треба так, щоб камера передавала. Тут інший колір, це бірюза, темна-темна бірюза. І так само Ваймар, так само той самий візерунок, те саме оздоблення, але набагато більшого розміру, з красивою такою позолотою, як треба, матовою. Невимовної краси предмет. І клеймо. Ну, я думаю, що це все ж таки десь так вже 70-ті роки, можливо, 60-ті. Важко мені сказати, але здається, що 70-ті, отака кількість позолоти. Хоча я можу помилятися. Клейма у них дуже схожі, інколи не можна, ну, як то кажуть, вирахувати. Ось ще два Невимовно гарних порцелянових предмети. І тепер переходимо до чайних тріо. У мене сьогодні їх декілька, окрім обіцяного Розенталя. Є ще два тріо. Але спочатку Розенталь. Бачите, вони схожі між собою, тільки колір інший. Це так само середина ХХ століття. Ось така гарна решітка з деколлю, з візерунками, форма, ручка, клеймо, зельп. У мене, до речі, про цей зельп є цікава історія така. Ну, про нього багато хто знає, це вважається центр такої промисловості порцелянової німецької в Баварії. Але цікаву статтю я знайшла історичну, можливо, колись розповім. Ось така одна чашечка, таке блюдечко і тарілочка. Ось така тарілочка. Зелений колір. Ну, тут якраз камера передає справжній колір. Зараз я поставлю. І ось така червона, темно-червона. Так само оздоблення. Так само блюдечко і така ж тарілочка. Два однакових таких тріо, але, на мою думку, неймовірних. І ще два тріо від компанії Hutschenreuther. За клеймом це 1939-1964, тобто середина ХХ століття. Подивіться на цю красу. Ну, як можна вибрати, я не знаю. За малюнком, я думаю, що це ближче вже до 60-х років оздоблення. Це теж деколь. Подібне зустрічається часто і на посуді компанії Розенталь. Золото, бачите, яке? Вона дуже красива. Чашка, клеймо. Блюдечко без оздоблення, просто з позолотою. І тарілочка. Ось така. Неймовірної краси тріо, як на мене. Останнє має ось такий вигляд. Це теж той самий період, 1939-1964. Ну, це вже ближче, все ж таки, теж до 60-х років така форма. А тут, ви бачите, такий колір сірувато-блакитний, основа, і зверху йде позолота. Ручка. Мені дуже подобається, як інколи вони оформлюють оцю ручку теж з такими смужками.
Блюдце, тут вже білосніжна порцеляна. Перша там та була слонової кістки кольору, а тут білосніжна порцеляна. І така тарілка. Тут вже зовсім мінімалізм, але він такий вишуканий. Я у захваті від цієї трійки, чесно вам скажу. Ось так вона виглядає. Отже, друзі, на цьому все. Те, що я підготувала, хоча залишилось дещо поза кадром, тому що не показала, нема вже, не можна робити такий великий сюжет. Ще залишилось дещо. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якісь предмети більше, якісь менше. Це нормально. Хочу сказати два слова про свій телеграм-канал. Я викладаю туди предмети, які пропоную для продажу, щосереди о 8 годині вечора за київським часом. Якщо їх немає, я їх або залишила собі, або віддала тим людям, які чекають давно формування посилки. Прошу мене правильно зрозуміти. Якщо я лишаю собі якісь предмети, я теж про це кажу. Ну, не багато у мене. У мене нібито багато предметів, багато я пропоную посуду і знаходжу. Але це ж не промислове виробництво. Ви ж зрозумієте, що знайшла і як знайшла, і так далі це все. І коли в мене є час, і коли є здоров'я, і коли є бажання, і коли моя голова не зайнята іншими абсолютно думками. Ще й праця в мене, я працюю дистанційно вже, слава Богу, 3 роки в Україні, тому в мене багато різних справ. Дякую вам за розуміння, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте мій канал. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім тепла, миру, бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей.